Вітаю вас на своєму каналі, і саме сьогодні ми приготуємо з вами лимонну-прилимонну тарту. Вона просто неймовірна, тому що там буде в міру кислоти, тому що раніше зазвичай у всіх тарталетках, які я раніше куштувала, кислоти було доволі багато. Я для себе вибудувала новий рецепт, нову стратегію, зрозуміла, що я не люблю багато коли кислоти, тому вона все буде в міру. Також ми приготуємо неймовірне смачне пісочне печиво. Далі в нас буде лимонний курд і зверху в нас буде фантастична меренга, запечена меренга. Оце ось такі хвостики, які ми потім піджаримо грилем. Так, з вами. І, в принципі, все. Зазвичай багатьох ось на цьому етапі, коли якраз ми будемо запікати ось ці меренгові хвостики, виникають проблеми, тому що меренга не добита і тече. Я вас навчу, як зараз готувати справжню прикольну меренгу, яка просто вразить вас і ваших рідних. Приступаємо до приготування.
Отже, в чаші міксера ми змішуємо борошно, пудру цукрову, розпушувач і дрібку солі. Якщо у вас немає такого стаціонарного міксера, ви можете взяти просто всипати в миску всі інгредієнти і змішати їх вінчиком. Далі ми додаємо кубиками холодне масло вершкове і все гарно розмішуємо. Коли гарно вмішалося масло, ми починаємо додавати жовтки. Все це має добре розмішатися у гарну таку пластичну консистенцію. Ось бачите, яке у нас гарне пластичне вийшло тісто. А чимось нагадує навіть дуже м'ягенький пластилін, тому що здається, що з нього навіть можна зліпити зараз фігурку. І так, що ми робимо далі? Ми беремо невеличкий шматочок тіста, це орієнтовно 40 грам, можете взяти 50 грам, щоб вам легше було потім відрізати зайве. І легенько розкатуємо, орієнтовно до товщини 0,3 мм. Далі беремо форму для тарталетки, в мене це 7 см. Вкладаємо туди наше тісто і гарно придавлюємо, особливо по краєчках, до стінок, щоб воно гарно прилипло. Пальчиками дуже гарно пройтися по низу, а тоді по краях. До речі, в кого довші нігті, це буде вкрай важко зробити, тому враховуйте це, коли будете робити тарталетку.
Далі ми беремо гострий ніж і зрізаємо, але рухом до себе, не від себе. Ну, тобто, бачите, як я вкрай і до себе, це важливо. Можна пальчиком далі підправити, якщо щось у вас там затовсте, і далі зрізати. І в нас просто виходить ідеальна тарталеточка. А ось вже спечена тарталеточка після випічки. Як бачите, вони всі дуже і дуже швидко готуються. І це один із лайфхаків, про який я вам хотіла розказати. Тому що хто знає, як правильно готувати тарталетку, такий довгий процес, той оцінить, наскільки оцей момент важливий буде в приготуванні. І так, беремось за приготування курду. Для цього ми змішали в сотейнику жовтки, цукор, кукурудзяний крохмаль, цедру лимона і зараз додаємо сік. Як бачите, я прокатала по столі лимон, надавлюючи долонею, розрізаю його навпіл, беру ситочку і видавлюю виделкою, ось так прокручуючи, аби кісточки не потрапили. Для того і ситочко нам знадобилося, відразу у нас готовий сік стікає. Відправляємо все це тепер на вогонь, невеличкий, до речі, і не відходимо, а ретельно помішуючи, тому що курд дуже швидко густіє, і вам навіть якби здавалося, ви ненадовго відходите, він дуже швидко пристає до дна. Все дуже-дуже миттєво відбувається, тому що там є жовтки і кукурудзяний крохмаль. І саме вони сприяють загущенню цієї консистенції. Курд ідеально загустів, тому відправляємо його охолоджуватись. Тепер готуємо швейцарську меренгу. Для цього ми поміщаємо одну порцію білків і дві порції цукру. 1 до 2. Пригадую, що у вас нижче будуть вказані пропорції. І відправляємо цю каструльку на водяну баню. І на цьому етапі не забуваємо додати дрібку лимонної кислоти. Щодо розмірів каструльки, як бачите, нижня не набагато більша від верхньої, тому врахуйте цей момент, щоб у вас не було дуже широка нижня, тому що у вас дуже-дуже багато буде пари в кухні, а цього можна, звісно, уникнути. До якої консистенції варимо білки? Я варю без термометра, ось так між пальчиками, просто беремо білок. Якщо ми не відчуваємо крупинок, значить наш білок готовий. Виливаємо все в чашу міксера і збиваємо. Ось це також один з лайфхаків, як зварити правильно швейцарську меренгу без термометра.
І збиваємо на максимальній швидкості міксера, як бачите, до дуже-дуже плотної, ось таких плотних стоячих хвостиків. Далі ми беремо тарталетку і видавлюємо наш курд по колу, по спіральці. Тоді можна розрівняти все це ложечкою. Перекладаємо нашу швейцарську меренгу в кондитерський мішок. У мене закрита зірка насадка, але дуже гарно і красиво виходить із просто круглої насадки. Навіть якщо у вас немає насадок, можете обрізати кінчик мішечка, і також у вас все дуже гарно вийде. Також спіралькою можна викладати, тобто тут вже як ваша фантазія працює. Я стараюсь спочатку по колу відсадити крем, а тоді в самий центр. В центр можна додати так більше. До речі, чим більше ви видавлюєте ось такі хвостики, тим багатшою і смачнішою буде, звичайно, ваша тарталеточка. А далі починається най-найцікавіший процес, принаймні для мене, я просто кайфую від нього, тому що ми беремо газовий балончик і починаємо працювати таким чином. Як бачите, запікаємо ось ці класні стоячі хвостики меренги. До речі, такий газовий балончик можна купити в будь-якому будівельному магазині, це дуже-дуже просто. Як бачите, дуже і дуже красиво в нас виходить. Тільки балончик не дуже близько тримайте до тарталеточки, бо ті хвостики дуже швидко підгорають.
А ось і наш чудовий результат. Як бачите, лимонну тарту зовсім не важко приготувати. Просто дотримуйтесь технології приготування і готуйте з любов'ю. І у вас неодмінно вийде такий ж результат. До зустрічі!